Парламентарі звітують. Олександр Сич та Руслан Марцинків, нардепи від Івано-Франківська, зустрілися зі своїми виборцями. Народні обранці розказали про власні законопроекти, які подали до розгляду у профільних комітетах. Серед них заборона абортів, офіційне визнання бою під Крутами, розподіл між регіонами бюджетних субвенцій. Загалом близько двадцяти проєктів. У такій напруженій роботі надзвичайно важливим, на думку нардепів, є постійна взаємодія із виборцями.
Зустрічі з виборцями дають мені ідеї і підстави до законотворчості. Я взагалі можу сказати, що в основі всіх моїх законопроєктів, а їх є вже десять і зараз три на підході, в основі всіх моїх п'яти депутатських запитів, ось тих вже біля двох сотень названих мною звернень, лежить три джерела. От джерело перше – це мої зустрічі з виборцями, джерело друге – це прийоми громадян, джерело третє – це зустрічі, власне, з професіоналами.
Не оминули увагою нардепи свою роботу у парламентських комітетах та робочих групах. В основному їхня діяльність пов'язана із питаннями розвитку освіти, житлово-комунального господарства і місцевого самоврядування.
Сьогодні мною підготовлено разом з Асоціацією міст України ряд законопроектів, які покликані посилити роль місцевого самоврядування. Власне, це питання, те, що сьогодні державне казначейство блокує рахунки, і ми пропонуємо певний вихід. Це і питання звільнення місцевих органів влади від судового збору, тому що це є проблема. Це питання також повноважень міського голови, повноважень місцевих органів влади.
Між тим виборці очікують від своїх представників в українському парламенті конкретних результатів від їхньої законодавчої ініціативи. Кажуть, закони є, проте лише на папері, а на практиці покращень практично немає.
Недобре вони працюють.
Чому? Що не задовільняє?
А от, а нічого вони не роблять. Нічого.
Обіцяла вона нам одне, опозиція ставила одні завдання, зараз цих завдань вони не виконують.
Ну, думка суб'єктивна, думаю, їх все задовільняє.
І роботи не бачу, чесно кажучи, отак подивитися по вулиці, по дорогах, роботи ніякої не видно.
Задля покращення стану доріг в Івано-Франківську нардепи вже підготували відповідний законопроект. За словами Руслана Марцинківа, він буде регулювати розподіл субвенцій, а це дасть можливість збільшити фінансування ремонтних робіт дорожнього покриття, у тому числі і для Івано-Франківська. Мар'яна Гринечко, Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.